Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас буде таке трішки нетипове відео. Свого часу, десь у 2023 році, мені пан Володимир скинув відео про те, як він обслуговував диференціал свого велосипеду. В нього триколісник німецький фірми Kynast. Не знаю, як там правильно вона називається, ну така K, Y, Nast. Оце от. І от в нього трішки нетиповий диференціал триколісника. Я раніше на каналі у нас було відео по диференціалу триколісника Schwinn Town and Country. А також було у нас стаття і відео про триколісник диференціал триколісника, вибачаюсь, Міфа, котрий є велосипедом моєї дружини. І відповідно цей велосипед, котрий от пан Володимир має, він має трішки дещо інший диференціал. Він був радий предоставити нам відео і фотографії того, як він ремонтував, обслуговував цей диференціал. Тож, відповідно, далі будуть його матеріали по тому, як він проводив обслуговування, як виглядає диференціал, які в нього особливості. Це відео більш такого характеру інформаційного, тобто, якщо у вас схожий велосипед, то я думаю, що воно вам буде корисним. Тож, пропоную дивитись далі те, як він обслуговував цей диференціал. І, відповідно, знизу під відео буде посилання на статтю, де будуть додаткові фотографії по цьому диференціалу.
Ну, ходить.
Все. Розкрутив, знімаю кришку. Ось конструкція мого диференціалу. Три шестерні конічні малі. Шестерня велика, яка виходить на вал. Виробітка її зірочка, шестерні, З шайбами. Виробітка дуже страшна. І друга шестерня є, яка виходить на вал. Хотів робити реконструкцію чи модернізацію, але вирішив, що тяжко буде і чи буде добре працювати, не знаю. Змащу, зберу і так буде. Наніс змазку, змастив і поставлю косі шестерні. Ще той геморой поставити, ще добавлю змазки зараз. Змастив від душі. Тепер буду ставити зірочку приводну. На всі трущіся частини дав змазки. Змазки не шкодував. Змастив другу велику шестерню і пробую її поставити одною рукою. Однієї не вийшло, прийшлось використати й другу руку. Ставлю кришку корпуса. Зараз секунду, бо тяжко одною рукою. Все, буду скручувати болтами. Доброго дня! Знімаю відео про диференціал. Я протестував його, працює нормально. Зняв, зараз буду розбирав, перемощу. Поставив такі гайки, тройка. Зібрав тест.